Добрий ранок. Отакий у нас прекрасний схід сонця. Гарбузи цвітуть. Ми вже трактора вигнали. Кажуть, це вже зараз не знаю, скільки 5. Я встав без 15 5. Поцепив скобу. Коротше, прошлий рік ця скоба була в мене взагалі на два рядки, а цей рік міждуряддя ширше. Хотів ставити на два рядки, але воно якраз чисто краєчком цепляє, але погано, бо оці стойки потім йдуть по рядку і воно буде набивати часник. Ну, мою мать його так, вже, коротше, зробимо так по одному рядку. Це треба вже брати довшого ножа. Не знаю, може на наступний рік вже візьмемо довшого ножа. В принципі, вони у мене є, але їх треба зварювати. Попробуємо зараз. Поставив дві гирі, поставив такий круглий брус, не знаю, скільки він десь кілограм 30, 25 чи 20 і 20, і 25, чи 32 і 25. І починаємо. На собака. Що сказати, як урожай цього року? Прошлий рік був кращий, але дивлячись на всі погодні умови, то цей рік непоганий. Якщо прошлий рік був врожай десь 4, десь 4, 5, 6, і сімерки там було, то цей рік десь 3, 4, 5 і шістерка є. Так що, ну, нічого. Маємо, що маємо. <laughs> Це ми два рядка пройшли. Що хочу показати? Ну, отакий. Такий часник. Прошлий рік. Юрчик, да? Прошлий рік ми починали копати, то такий прям ух. Здоровий був. Ну, це ось десь сімерка, шестерка, шестерка, сімерка, п'ятерка, четверка, тройка, тройка. Часник непоганий. Зараз продовжуємо далі. Думаю, сьогодні ми її викопаємо. Ми пішли трохи перекусили. <laughs> Кажу, і в мене в планах було сьогодні не заходити до хати, не. Ну як заходити, десь там в обід, але коротше, докопали рядок, піднімаємось, чую, Артур кричить, мала кричить, чую через вікно Таня з Артуром в туалеті, держить його. Бо, коротше, свої моменти в нього він зривається з туалета, тільки сяде і зривається. Ну, коротше. Думаю, кажу Юрчику, піди до бройлерів, заглянь, а я зайду до хати. Коротше, <laughs> зайшли, Юрчик пішов до бройлерів, потім я взяв малу на руки, Таня з Артуром. Артура такий, кажу, як настроєння, як американські горки. Верх-вниз, верх-вниз.
Чогось то нормально, то психує, то нормально, то психує. Коротше. Кажу, морально так буває тяжело, що, блядь, я лучше б викопав би 10 городів часнику, чим от таке состояние переживати. Ну, не суть. Єсть, що єсть. Зараз так, потім наладиться. Ой, копаємо зараз, станемо, будемо, ще нам осталось. Скільки, Юрчик, рядків нам ще? 10? Не ламай. Ще 10 рядків. Так що по рядочку так пройшли, вибрали, пройшли, вибрали. Так і легше, бо якщо два підряд, уже наступну побачимо на наступний рік. Ножа, може, зроблю більшого. Ну, глянемо, коротше. Поки так. Ну, начебто копається хорошо. Юрчик це вчора тут прополов трохи, тому що часник був чистий-чистий, а потім як гулькнула лобода, він там більш верхи позривав. Кажу, Юрчик, тільки, тільки так плюс-мінус позривай, щоб було рядки видно. То він вчора почистив, молодець. А зараз починаємо. Собаки під трактором. Отут у началі, да, Юр? Тут у началі капець як твердо. Отак, дивіться, які груди верне. А потім, наче там іде краще. Ну тут часник більше йде твердіше. А внизу, де м'якше, де глинисте, чуть поганіший. 2 часа дня. Ми закончили. Закончили копати. Да, особливо там, де я їздив, кропив по одній колії, капець. Воно таке, такі грудки, що капець, капець. Дуже важко було, але зверху я накидав десь 50, коротше, десь кілограм 100, 150, бо ще Юрчик став, то нормально. Все одно земля суховата. Дощу не мішало б, то заливало, заливало, а це, блін, нема нічого. Тут уже ми такі кубки накидали. Там, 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 посередині будемо їхати трактором загружати. І геть аж туди, донизу. Так що йдемо зараз передихнемо трохи. Я одну зубку поскидаю, щоб освободити місце під часник, і будемо кудись його розпихати.
Так, цибулю заберемо потім. Як ти думаєш, загрузимо все на один прицеп?
Конечно.
Та там ще кучок, йо-майо.
І що?
Ну я зато тут залишив, щоб ми, типа, якщо що, ще докидували, поняв?
Ой, ой.
Тільки складай все так, щоб ми потім могли розгружати його.
Колючки.
А чого ти босий?
Ну там все.
Ну, цибуля цей рік теж непогана така. Хороша. Проїжджай, чув? Отак сюди проїжджай, щоб ми грузили тепер на ту сторону. А якщо що, обратним ходом вернемося назад. Давай, давай, сюди. Так, на сьогодні ми закончили. Копали ми сьогодні, коротше, в такому темпі, блін, фігарили, що це капець. Тайочек до 2 часов дня і ми оце викопали все. Ну, тут 15 сотих, начебто й небагато, але все рівно ми в темпі такому зробили. Ну що, Юрчик, як думаєш, тона є? Зараз завеземо, будемо розкладати. Цибулю зараз віддільно поносимо, а часник віддільно. Ну, колеса наче приспустили. Ще буде знаходитися часник. Так, давай я тепер сяду, щоб не шатало ним. Помаленьку вийдемо, а ти закриєш ворота після нас, добре?
Сьогодні неділя. Це ми вчора справились. Викопали. Яка сидимо, <clears throat> мені, ну, така кріпатура. Кажу Тані вже вечором, кажу, блін, після цих ковідів, оцих всяких болячок, така якась, ну, блін, в організмі якось так, ну не то вже, що раніше. Виносливість не та. Дуже, дуже якось дало. Якось наче кістки болять всередині прямо. А Таня каже, да, це після ковідів, а це, каже, не після того, що тобі вже, каже, у паспорті 35 треба дивитися. Не після того, каже, що ти постійно работаєш, работаєш і встаєш рано. <laughs> Ні, це після ковідів. <laughs> Коротше, я пам'ятаю, останній момент був, це, коротше, коли ото був ковід, а потім після ковіда була хрень якась, як вже ж її називали? Макрон, чи що, щось типа, ну, коротше, якийсь такий. І після неї, я пам'ятаю, цепануло всіх тоді. І мені так було тяжело, блін. І така була і ломота, і температура, ну, коротше, хреново було.
Вийшов я подивитися, думаю, не спиться мені, піду я подивлюся на кладбище. Ну як на кладбище, це ми називаємо участки кладбище. Біля кладбища це кладбище. В яру то зайчиха там, ну коротше, соответственно з тим, де знаходиться розположення города. Думаю, піду гляну, як турка. І вийшов, дивлюся, прекрасно. Після підживки, яку я проводив, взагалі отлично вона себе показує. Це наш основний участок, самий, так сказати, більший, бо то такий там по 50 соток, по 40 соток. І тут турочка. Листя гарне, зелене, масу набрало хорошо. Попри край тут треба пройти суцільної дії, спалити к єбеням оце. Ну тут гарбузик, бачу, хороший такий. Уже готовиться цвісти. Да, тут ми посадили міжряддя 1,40 м, можна було його. Взагалі турка садиться через 70. Але, чого так посадили? Тому що культиватор і якраз ширина культиватора така, якраз рядок дозволяє посередині ног трактора. Подивлюсь, може тут, мабуть, на слідуючі вихідні візьму, проведу ще одну прополку, тому що бачу, осот поліз. В рядку ми спололи. Це так, щоб не оставляти край голим, ще поперед край пройшов два рядка, тут твердо було. Думаю, а ну, може щось буде. Та ще й гарні гарбузики. Бачу, вже деяка <coughs> готовиться цвісти. Чи навіть цвіте? Да. Даже цвіте. Завязей. Ого, хорошо завязей. Ну тут особливо знизу, а там уже цвіте. Особливо знизу хорошо, тому що тут м'яка земля була, а з половини наверх там твердіша. Там перій, і воно його <clears throat> ну, тяжело йому там. Деякі вже чуть-чуть і пагони пускають. Цвіт набирає. Ну, загалом картина прекрасна. Бачу, підживка дуже хорошо працює. Це цю, що останню ми проходили. Хоча там вони на початку менші трохи, тут більші. Думаю собі, чи прополювати його. В принципі, такий осот. Хрін не знає, що з ним. <clears throat> Чи може й не прополювати.
Мухи вже, а чи ці мухи бджоли запиляють? Бджоли чи хто? Да, бджоли. Ні, тут стан гарбуза прекрасний. Хоча, в принципі, міждуряддя 1,40 м прекрасне, тому що він розкладеться. Він розкладеться до половини, і там до половини, і цей до половини. Тобто тут просматриватися буде міждуряддя чуть-чуть, сантиметрів 10. А може і не буде просматриватися, смотря, ну, як він розложиться. Ну, в принципі, він має розложуватися по сантиметрів 50 вліво-вправо. Так що, <clears throat> може і хорошо, що ми так посадили. Будемо наблюдати, як далі. Наступний рік, якщо що, вужче посадимо. Да, тут прекрасно. Третю підживку я вже буду чисто проводити калійними добривами, щоб уже набирало масу, щоб плоди, як будуть формуватися, щоб це було їм на користь. Да, вже помаленьку цвіте. Хорошо. То я за цей участок саме <laughs> більше переживав. Думаю, блін, що воно буде? Так, а зараз хочу Артурка. А зараз хочу з цими дітьми. Коротше, мені в інстаграмі я казав, що Артурку хочу на роликах навчити їздити. І дівчинка прислала, каже, є типа син, виріс, прислала ролики. Зараз показую. Так, тут дві шоколадки, пазлики м'які, ще пазлики і от такі ролики. Це який, де тут розмір? О, 34-й, 32-й, 34-й, 36-й. А, вони, да, вони видвигаються. Поняла, Тань?
Юрчика теж не було.
Да, їх можна видвигати. Так що будемо пробувати Артура вчитися. Я кажу, що це, мабуть, треба й мені тепер ролики. <laughs>
Ой, ти ж тільки покушала смесь, ну що ти кричиш?
Все, Артуха, готовий? Давай ноги. А зараз ми з роликів плавно переходимо на фотозону доці. Получається, це Таня заказала таку штуку з тему, да?
Угу.
2 місяці. Тут що там, всякі ці погремушки кине, а тут буде посередині у кружку цьому доця.
Давай, поки доця ще нормально.
Да, поки спокійно. <laughs> Так, я виїхав, вирвався в город, бо завезу два коври, такі персидські є. <laughs> Завезу два коври на мойку, нехай помиють, бо вони в нас, ну, лежали довго, і один лежав там у мене на досках, це ми скинули невеликі такі, щоб у магазин постелити, бо там, ну, таку типу кімнатку зробимо, коли десь щось хтось приїде, там може і самим, там кондьор,
Така невелика. І знайшли в об'яві в Звенигородці тут диван такий старий совєтський продають. Ну там виб'ємо, вимиємо, накриємо його чимось, щоб було де сісти або розстелить, коли хтось приїде. Бо він так, ну, зараз нові стоять кучу денег, а це там люди хочуть там 500 гривень чисто. Та й попросив Дениса, щоб, ну, у мене прицепного немає, привезти, блін, диван додому. Та й зараз смотаємось туди-сюди, закончу зараз з однозубкою перетирати, бо утром начав, ще осталось два ящика. І на сьогодні буде все. А ні, ще треба в дворі викосити, я, блін, ніяк не встигаю. Так, загрузили ми десь там ззаді. Денис їде, цей матрац. Диван. <laughs> Оказується, <laughs> який світ тісний. Оказується, це люди сестра. Я не узнав її по голосу, вона мене узнала. <laughs> Люди, яка нам в магазин ковбаси привозила, та й зараз привозить. Так що <laughs> взяли, забрали диван і зараз поїдемо, заберемо сітку рабицю і додому. Хоча, блін, Таня просила ще оцей м'яч купити, фітбол, чи як він називається, тому що мала, блін, тяжело на руках її постійно носить, а так на м'ячик сів, та й нормально.